Хочу вам показати товар, який ми маємо, але рідко показуємо. У мене тут підгузники. Лот підгузників, пеленок, підгузники для дітей та для дорослих. Такий лот, ось зараз як викладений на столі, вагою 33 кг. Якщо вам цікаво, чи цікава якась детальна інформація, наприклад, розміра, чи що йде в лоті, пишіть нашим менеджерам, ми обов'язково вам все розкажемо і скажемо, що входить в лот. Тому за всією інформацією пишіть нам. Ось такий класний лот. Наповнення дуже цікаве, тобто тут є як і пеленки, ось такого плану, великі. Ось пеленочки і є підгузники. Підгузники, бачите, є для дорослих і є для діточок. Ось такі для плавання. І зараз покажу, десь бачила ще одні для плавання підгузнички. Ось там є памперс. Упакування бувають і пошкоджені, але сам підгузничок в досить гарному стані. Отак. Є. Це є такі памперси. Ось такі великі упаковки ще пеленок. Різні закордонні виробники. Такі для жінок тена. Ось такі трусики для дорослих. Бачите, є цілі упакування, ось дуже багато в цілому. Дуже рідко, коли попадається, щоб ось упаковочка була відкрита. Так. Бачимо, в лоті це тільки, поки що тільки три упаковочки таких бачу відкритих. Ось ще є одна дитячі підгузнички. Ось такий лот. За більш детальну інформацію, повторююся, пишіть нам, ми вам все розкажемо і покажемо.